Друзі, добрий ранок. Ну що, хочу вам пояснити, чому я вчора а, розповіла вам <laughs> цікаву історію про те, що ми змінюємо назву як е, репетиторський центр. Я трохи написала в своєму пості, якщо комусь цікаво, прочитайте, але щоб було коротко зрозуміло, тобто ми все ж таки більше будемо налаштовуватись тільки на індивідуальні е, наші уроки, і е, це саме е, буде у нас або контроль е, і підтягування дітей в школі, тобто до шкільної програми, підготовка до всіх складних іспитів, які є в англійській мові і в німецькій мові. Ось, і ми не будемо робити і не парні індиви, не будемо робити групи, тобто ми будемо працювати як репетиторський центр. Я ще хотіла сказати, що все ж таки ті школи, які існують на ринку освітньому, вони збирають групи, але ми зрозуміли, що онлайн-формат для групи, ну я так для себе зрозуміла, і мої колеги так само, що це не дуже гарний формат саме для навчання онлайн. Тому ми вирішили всі наші зусилля саме сфокусувати на індивідуальних заняттях. Це більш ну, така ефективна, але методика у нас залишається та сама. Тобто обов'язкове інтервальне повторення всіх матеріалів, які у нас були, які ми напрацьовуємо на уроці, і обов'язково ми будемо вести словнички, і так само будемо створювати речення і практикувати ваш vocabulary. See you!